Зараз перезаряджу.
Ай.
Волонтери громадської організації «Центурія» вчать всіх охочих розбирати та збирати автомат. Громадська організація стала учасником п'ятого благодійного розпродажу «Гараж сеіл», який прийняла фабрика кави. Все заради третьої штурмової бригади. Організатори поставили амбітну мету зібрати сто п'ятдесят тисяч гривень, щоб придбати для бійців станцію РЕБ. У підсумку план перевиконали і зібрали триста тисяч. На барахолці можна було продати і купити вживані речі. Виручку збирали на потреби військових. Програму ярмарку максимально урізноманітнили, долучивши до збору місцевий бізнес.
Можна купити одяг, можна купити аксесуари, кераміку. У нас сьогодні центр тіла робить масаж. У нас сьогодні студія «Мама Прана» проводять майстер-класи з йоги. Тобто ми підключили не лише черкащан, які приносили свої речі, аби ми їх продали і задонатили сто відсотків коштів, а й підключили місцеві бізнеси, які сьогодні роблять послуги і передають сертифікати за донат на збір.